Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Сьогодні шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. До нас прийшла чергова партія автомобілів із Південної Кореї. І в цьому відео швиденько покажу вам, які автомобілі, пробіги, комплектації, а головне ціни в Україні під ключ зі всіма витратами. Поїхали! Як завжди, я на офіційному сервісі Hyundai Автотрейдинг Одеса. Тут всі автомобілі перед видачею проходять як мінімум діагностику, ну а більшість проходить повне обслуговування по наших гарантійних пакетах. Одразу перепрошую за шум, в Одесі немає світла, там позаду тарабанить великий дизельний генератор, тому вибачайте, але машини вам мушу показати, бо всі файні, всі як собі підбирав. І починаю з Hyundai Ioniq п'ять. Це вже двадцять другий рік випуску, повноприводна версія, престиж комплектація, має багато додаткових опцій, практично, практично максимальне виконання. Ну, хто в курсі справи, як відрізнити престиж, то зразу все побачили. Срібні накладки, фари з лінзами, панорама із доп. Опцій, камера асистентів на лобовому. І у нас опційний салон, ось такий комбінований, сірий, ну класний капець. Це мені салон на Іоніках подобається найбільше. Тут плюс із доп. Опцій ще натуральна шкіра і у нас отоманки на двох передніх сидінь, електропривід, позиції релаксу і так далі. Акустика Bose, звичайно, з великим сабвуфером. Там у нас велика проекція. Тут єдине, що чого так немає, камери на триста шістдесят градусів, тільки задній вигляд з двома ракурсами. Ну і так тут, в принципі, практично все. Пам'ятайте, що Іонік може віддавати три з половиною кіловата енергії. Є підігрів заднього дивану, це також доп. Опція для Іоніка. Ось так виглядає. Тут вісімдесят шість тисяч пробігу. Не пам'ятаю, що по фарбі, можливо, є щось підфарбоване. Ціна в Україні під ключ зі всіма витратами на сьогодні, на червень двадцять четвертого року. Вони починаються від тридцяти приблизно, ну, в такій комплектації повноприводні. І е, доходять десь до тридцяти трьох. Хоча я вже за тридцять три давно Іоніка не купляв. Понятно, що ціни просіли в Україні, але все-таки такі ексклюзивні варіанти, там матові, з опційними салонами і так далі. Ну, коштують дорожче, звичайно. Їх і в Україні дуже мало. Саме цей став десь приблизно в цьому діапазоні. Буде детальніше відео для TikTok і Instagram, там е, трошки детальніше його покажу, тому підписуйтесь, шукайте нас. Далі Hyundai Santa Fe T M Prestige, дев'ятнадцятий рік, із доп. Опцій Панорама. Отакий гарнюнчик, е, максимальні лед фари адаптивні, гарна дорога решітка радіатора, перезад парктроніки, дев'ятнадцять колеса, камера асистентів на лобовому. Повторюсь, доп. Опцій панорама. Звичайно, що моніторинг сліпих зон, комфортний вхід, комфортна посадка.
Він номер. Пробіг дев'яносто дві тисячі кілометрів. Хто пам'ятає, ця машина продавалася у нас в дорозі. Ну, якщо чесно, я її тільки купив, думав, зараз зароблю на ній, бо ну, гарна ціна, вона виходила двадцять вісім тисяч доларів під ключ. В Україні можна було і за тридцять, і за тридцять одну продати. Але треба було гроші на логістику, тому я її практично зразу, там протягом тижня-півтора з моменту покупки віддав по собівартості нашим клієнтам з Черкас. Їм вітання. Правильний вибір, правильний час, що казати. Повний електропакет, дотяжка всіх вікон, дитячий замок, неймовірна опція, зручна, у кого діти. В кожному відео це кажу, але я цим користуюсь просто кожного дня, тому наголошую. Повний пакет асистентів, екстрене відгальмовування при появі перешкоди спереду, ззаду, збоку, адаптивний круїз, сліпі зони, моніторинг трафіку, підігрів заднього дивану, підігрів охолодження передніх сидінь. Ця шкіра класна. О, файний такий свіженький, тут не знаю навіть, чи хімчистку треба. Ну, треба всім, але тут таке, така легенька може бути експрес. Клімат двозонний, камера заднього виду. От, і у нас стеля теж. Не просто такий матеріал, такий темніший, не завжди попадається. І велика панорама. Шикарний. Ціна, я, як вже сказав, двадцять вісім під ключ. І плюс клієнти взяли ще гарантійний пакет за вісімсот доларів, тому тут повне обслуговування на офіційному сервісі і гарантія рік або двадцять тисяч кілометрів. Теж в TikTok відзнімлю детальніше відео, все розкажу. Що казати? Ціни на такі машини, вони тримаються в районі двадцяти восьми і коливаються плюс-мінус дві тисячі доларів, в залежності від того, який буде пробіг і скільки буде опцій. Бо тут ще може бути камера триста шістдесят, проекція, цифрова приборка і комбінований салон. Буває ще повністю коричневий. Такі варіанти коштують тридцятку, деколи накриту тридцятку, якщо пробіг до ста тисяч. Ну і повноприводні версії теж можуть бути дорожче тридцяти, якщо невеликий пробіг і багата комплектація по набору додаткових опцій. Ось такий красунчик, рідна фарба, мінімум якихось сколів, дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Міг купу грошей на цій машині <laughs> заробити. Так. Ну, це добре, що клієнти мене виручили тоді, то я радий, що клієнти прийняли рішення і я зразу зміг погасити логістику і так далі. Значить, наступна машина — це Hyundai IONIQ п'ять. Я тиждень тому для TikTok відзнімав аналогічну машину, куплену в один той самий день, цей просто пізніше відправився. Він продається за двадцять сім п'ятсот. двадцять сім п'ятсот за цілий Ioniq з пробігом сімдесят тисяч кілометрів чи шістдесят вісім. В рідній фарбі, от, шістдесят вісім тисяч. Видно, видно. Ось він номер. Вся історія по кожній машині збережена. Ну, ось такий, він трохи бруднуватий зараз. Але це в рідній фарбі машина.
В рідній фарбі машина. А, тепловий насос, двохзонний клімат, підігрів охолодження передніх сидінь, адаптивний круїз, екстрене відгальмовування при появі перешкоди спереду, лед фари, лед ходові вогні, ззаді лед оптика, перед зад парктроніки. Ну що казати, двадцять сім п'ятсот по наявності, не прогавте свій шанс, як то кажуть. Рекомендую. Йдемо далі. Так, йдемо далі. Е, Соренто за двадцять дві п'ятсот, щоб ви розуміли, ця машина стає в Україні зі всіма витратами. Ну, плюс-мінус, звичайно. вісімнадцятий рік, сто сорок сім пробіг. Це престиж із додаткових опцій сліпі зони. Вона в рідній фарбі. Салон бачите, перфорована екошкіра, підігрів охолодження передніх сидінь, підігрів керма, клімат, монітор з CarPlay, Android, автокамеру заднього виду, електропривід водійського, підігрів заднього дивану. двадцять дві п'ятсот, народ. Приймайте правильне рішення в правильний час. Це взагалі шикарна покупка, якщо чесно. Ну, був бюджет двадцять дві, двадцять дві п'ятсот. Дивитися Спортаж, Тусан чи Соренто. Хотіли би ми, кажуть клієнти, більшу машину. Будь ласка, Соренто. Соренто трошки дешевше виходить, е, ніж Санта-Фе, хоча, ну, то, то саме практично. То саме практично. О, гарна машина. Що тут треба доробити, так по-чесному? Фари трошки краще зробити. Вкласти від ста до трьохсот доларів, щоб поставити або лед лампи, або білет модулі. І все буде шикарно. Десь там потертий бампер тут. От. Ну, вон там трохи. Ну це що проблема? Ось така машина. Чесна, в гарній комплектації. Так, без асистентів повних, тільки сліпі зони, але все одно двадцять дві п'ятсот. Вони так і починаються. От такі варіанти від двадцяти одної, в принципі, можна підбирати, просто буде пробіг більший і не буде сліпих зон. Але без клімата, без підігріву охолодження я Соренто ніколи не купляв. Нема сенсу, потім неліквід стає і вам некомфортно їздити на такій великій машині. От, тому якщо треба, то двадцять одна вже щось може бути. До двадцяти трьох. Ну, в такому вигляді, а все, що дорожче, вже будуть лед фари на три лінзи і так далі. Так, далі у нас дві ка п'ять. Треба закрити капот, бо не файно виглядає. Е, зараз покажу. Міняємо акумулятор по дорозі. Майже у всієї партії закінчились акумулятори. Що робити? Значить, маємо ось такі дві перламутрові ка п'ять в комплектації Тренді. Одна вісімнадцять п'ятсот, друга двадцять одна п'ятсот. Чому такий розбіг? Хоча на двох пробіг в районі сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Питання, що по фарбі, і питання наявності асистентів. От і вся різниця. Е, ось ця у нас Отак виглядає, фарбовані бампери по фарбі, по всьому решту не пам'ятаю, ну нема такого, що я купляю щось сильно бите і так далі. Максимум якісь косметичні підфарбування Т один два. Не виключено, що вона в рідній фарбі. Це тренді, але без клімата. Має вентиляцію сидінь, підігрів, звичайно, також, підігрів керма має, електропривід водійського має. Просто без активних асистентів безпеки. Л Е D фари, ззаді L E D оптика, сімнадцять диски, ззаді імітація роздвоєного вихлопу, це все є. Ця стала в районі вісімнадцять п'ятсот, плюс-мінус п'ятсот. От. А ось ця з відкритим капотом, вона вже перевалила за двадцять одну тисячу доларів. Пробіг трохи менше, там сто сорок з копійками, наскільки я пам'ятаю. Камера асистентів, що там, що там є, але тут сліпі зони, моніторинг крос-трафіку, тут адаптивний круїз-контроль, і там у нас, зараз покажу, двохзонний клімат, велика мультимедіа, широкоформатний CarPlay, Android Auto, підігрів охолодження сидінь, шайба, електростанкові гальма, ну така багатша. Ну, тут екошкіра також, ну, така м'якусінька, приємна капець. От. Їх нема з асистентами, розумієте? Тому такі ціни. Ну, ціна, по-перше, справедлива, але по-друге, їх важко купити. Там. Якщо дві-три машини добрі в місяць проскакують, в такому бюджеті двадцять плюс-мінус двісті, то вже добре, якщо чесно. А з асистентами, то і то не знаю. Тому, якщо ви хочете К п'ять, за щось гарне ціни починаються з вісімнадцяти тисяч доларів. Тренді з вісімнадцяти п'ятсот щось толкове починається тільки. І доходять вони до двадцяти двох. А в дорозі нас купили недавно машину двадцять п'ять п'ятсот, просто практично нова. Тобто кожен собі підбирає на свій гаманець. Далі ця Santa Fe T M Inspiration лишилась з минулої партії, тут повне Т О. І ми маємо зареєструвати зразу на номера, а не видавати на транзитах. Такс. Ну, понятно, камера триста шістдесят, склопакет, шкіра напа, комфортна посадка, безключовий доступ, шкіра просто капець. Дуже, дуже, дуже якісно. Ну і ця машинка така свіженька, сто вісім пробігу, теж я купив на продаж, поїде вона в Івано-Франківськ. Також одразу забрали, родичі забрали, що казати. <laughs> Значить, е- тут по кришці багажника або підфарбування, або заміна, не пам'ятаю, і все, більше нарікань нема. І то паркувалися, бо що, тому що всі шви, герметики, все ціленьке, тільки по ляді. Або десь відкривали в паркінгу і зачепили, або з відкритою кришкою багажника дали задом. От, ось така штучка. Повноприводна, семимісна. вісімнадцятого року, проекції нема, камери на, ця, проекції нема і немає розетки на двісті двадцять вольт. Ну, взагалі вже дрібниці, якщо чесно. Ну і панорами, звичайно, панорами нема ще. Ціна в Україні під ключ таких машин починається з тридцяти, саме повноприводних. Хіба би був дуже великий пробіг, там більше ста п'ятдесяти, то можна до тридцяти взяти нормальний повноприводний Inspiration. Доходять на сьогодні Inspiration до тридцяти п'яти, дорожче останнім часом не купляв. За останні півтора року купив багато Inspiration, це правда.
Ну, що показує, напевно, на то клієнти є. Е, просто це дуже дорого зроблена машина. Як і престижі класні і так далі, але Inspiration це завжди якби вартує тої доплати, тому що машина зроблена дорого. Тут і покращена шумоізоляція, і склопакет, і, ну, і шкіра. Тільки сама шкіра, що вартує. Ну, напа просто. Вона десь має під, під два з половиною, може під три міліметри та шкіра. Розумієте, вона така м'якусенька. Ну, шкода, що ви не можете спробувати, <laughs> яка вона приємна. А є, є люди, кому без різниці, яка шкіра. Тут, тут ви собі вже, як то кажуть, за що хочете, за то заплатіть. Хочете заплатіть за пробіг, хочете заплатіть за більший набір опцій, але шукайте так, щоб це все було в балансі. От. А, я говорю, не платіть за пробіг, а тут на Санта-Фе, це крайня машина з цієї партії, ну ще лишився Карнівал на сертифікації. У нас по митниці ще є питання. Тут пробіг по машині шістнадцять тисяч вісімсот двадцять один кілометр. І цю машину я також купив на перепродаж і також одразу, одразу віддав. Треба було велику суму на логістику. І так, я одну купив, зразу треба було закрити, поки купив другу, знову треба закрити. Так, з цієї партії всі машини продані, нічого нема по наявності. Це для тих людей, які дзвонять, кажуть, а що у вас є по наявності? А нічого немає, все продається в дорозі. Ну, всі машини з історією, всі машини перевірені. Це певно, що люди купляють. Ти коли продаєш, кажуть, ти кидаєш три фотографії, от там отака ціна, а ти не знаєш, який пробіг і все решта. Я кидаю всю історію. Звичайно, що люди купляють в дорозі, тим більше ціна. От, що казати. двадцятий рік, рестайлінгова ті ем-ка, комплектація ексклюзив. Має адаптивний круїз-контроль, не має сліпих зон. Це якби один мінус по цій машині. Вона так-то в рідній фарбі. По аукціонному листу, по-моєму, був ремонт одного крила. По факту приїхали, подивились, тут нічого такого немає. Е, є адаптивний круїз, є екстрене відгальмовування при появі перешкоди спереду. Вже зареєстрували її, вона поїде за кордон одразу. Клієнти планують повертатись в Україну, то вирішили розмитнюватись в Україні. А, але поки, поки там проживають, працюють, забирають її за кордон. Е, ну а могли зразу розмитнити в країни Європи. В Польщу, там, в Румунію, в інші країни. Вже є досвід, практика, тому якщо цікавить, також можна, в принципі, це обговорити. Ціна цієї машини тридцять п'ять тисяч доларів. Віддав її по собівартості, я вже вам пояснив ситуацію. По наявності таку машину можна продавати тридцять вісім тридцять дев'ять тисяч доларів. Вона спокійно буде продана, тому що вона практично нова. Просто вам поясню, яка би була ціна по наявності. Е, якщо під замовлення, ну, іменно ідентичний варіант з таким пробігом, все одно воно буде коштувати в районі тридцять п'ять плюс-мінус тисяча доларів. Е, якщо захочете трошки більше опцій, там, наприклад, сліпі зони би додати, а пробігу трохи більше, е, то все одно ціна буде плюс-мінус така сама. От.
По комплектації тут все непогано, велика широкоформатна мультимедіа, клімат, підігрів охолодження сидінь, електропривід водійського, електропривід переднього пасажирського. Отак виглядає. Ну, все досить, досить, досить непогано. Ще купа плівок по салоні. Дверні карти навіть не, не позривала корейці. Вони тут дуже люблять з пленками їздити. О, ну, це хай клієнти вже зривають. Бо купили практично нову машину. Тут просто екошкіра, але досить-досить-досить якісна. Задній диван взагалі, походу, ніхто не їздив. Отак виглядає гарно. На цій центральній консолі, яка під карбон зроблена, на дорогих комплектаціях там повністю алюміній, тут типу пластик під карбон, аквапринт. Там також плівка ще поклеєна навколо цих всіх кнопок, щоб ви розуміли. Тут практично нова машина. Зараз вам трохи покажу. Ось тут я трошки пробував віддирати. Бачите? Плівка здирається. Просто новенька машина. Е, щось подібне, щось подібне, вже рестайлінгове, воно починається, якщо чесно, від двадцяти восьми-двадцяти дев'яти тисяч доларів за адекватну рестайлінгову Санта-Фе. Питання пробігу. Тут нова коробка, новий двигун. Пару днів тому на каналі мало виходити відео. Сьогодні я знімаю шостого числа. Воно ще не вийшло, але воно вийде. Після цього вийде це відео. Я там розказав за двигуни коробки, SmartStream, за обслуговування, за болячки, проблеми і все решта. Їх як таких тут немає, якщо ви адекватний водій і нормально обслуговуєте свою машину. Починається, повторюю, двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч доларів. Вже можете купити рестайлінгову Санта-Фе адекватно, пробігом там до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів з нормальною комплектацією. Це реально. Просто ніхто не питає за такий пробіг. А в Україну, якщо вони їдуть, вони їдуть з пробігом під двісті, просто вони скручуються, потім ви на авторія їх бачите вже з пробігами тридцять-сорок тисяч, п'ятдесят тисяч кілометрів. Ви просто майте на увазі. З приводу, з приводу, до якої ціни вони доходять, в принципі, ну, також відео буде, побачите там Санта-Фе за сорок дві сорок три тисячі доларів. Е, питання комплектації також практично нова, але двадцять перший рік, трошки дорожче розмитнення там. І е, по цій машині комплектація каліграфії. Ну, то, що саме, що Inspiration до рестайлінгу. Тобто на будь-який гаманець можна підібрати. Хочете практично нову в максимальній комплектації, то буде ціна ближче там до сорок-сорок п'ять. Більше сорок п'ять вже нема сенсу віддавати, тому що там вже можна купити реально Палісейда. Він буде трохи, трохи кращий, більший, якщо вам треба таку машину. Е, може старіший по дизайну трошки, бо він з вісімнадцятого, кінця вісімнадцятого року почав випускатися, але все-таки це флагман. Тобто на будь-який гаманець можемо вам підібрати з історією, прозора, підібрана машина, де все показано, кожен болтик, шоу, герметик, страхова історія, аукціонний лист, техпаспорт, техогляди, опис аукціону, аукціонний лист. Ви все бачите перед тим, як ще наші колеги виїжджають на огляд. Якщо вам треба саме такий підхід до роботи, готовий вам допомогти. Бувайте здорові!